Давайте подивимося на цю аплікацію, яку я зробила. Я тут хочу показати, як язичники повинні стати християнами. Бо написано, нема вже ні іудея, ні язичника, ні чоловіка, ні жінки, нема нікого. Всі повинні стати християнами. Це в духовному плані, бо чоловіки є, жінки є. Оця сторона, це, ну тут у мене символічно сонечко, це хай буде Бог, небеса, Ісус Христос, Його тіло. Як стати членом церкви Ісуса Христа? Хто б ти не був отут, чи ти мусульманин, чи ти буддіст, чи ти свідок Єгови, чи ти поклоняєшся там Крішні, ти повинен прийти до Ісуса Христа розп'ятого. Покаятися, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа я молюся. Боже, прости мої всі гріхи. Покаявся. Тепер ти повинен пройти через воду. Обов'язково. Тепер ти в тілі Христа знаходишся. В церкві. Через воду пройшов. Що це означає? Як Христос насправді помер на хресті, там не Бог помер, там людина померла, тіло. То ти символічно заходиш у воду, ідеш під воду, це твої похорони, твого старого життя, і ти встаєш оновлений. Спочатку ж покаятися, тоді водне, і ти стаєш членом церкви Христової. Бо Ісус Христос сказав, я створю церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Що відбувається в церкві? Ісус Христос голова, Він головує, Він керує, а ми належимо до Його церкви. А в церкві людина навчається Біблія, читаємо, вчимо, ростемо духовно. І потім Ісус Христос сказав, ідіть і навчіть всі народи і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Оцю картинку я малювала ще років 15 назад, тому тут на російському написано. Ну, ви вже самі розумієте. Що, ну, язичництво – це тисячі вір, хтось сказав мільйони. Як я намалювала ось православних? З одної сторони правильно, а з другої сторони неправильно. Якщо водне хрещення Бог сказав, щоб було, то там його нема. Кажуть, тебе в дитинстві хрестили. Так що хрестили? То не є хрещення. Ось завіт з Богом, водне хрещення. Написано, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде.
А хто не буде вірувати, то він не піде і не хреститься. Так от, якщо ти віруєш, ти повинен пройти через водне хрещення. А якщо ти не йдеш і не проходиш водне хрещення, то ти ще не віруєш.
Будеш осуджений.
Та, може, і не буде осуджений. Тому що якщо людина до церкви ходить, людина Біблію читає, а не йде в воду і все. Так Ісус Христос пішов у воду. Чого? Обрізаний раз. В 40 днів його понесли в храм два. Но він пішов у воду, і він сказав, він бере гріх всього світу на себе. І він сказав, оце як я зробив, треба, щоб всі так зробили. Треба нам виконати всяку правду. Дуже довго наш брат Вітя не міг цього зрозуміти. От ніяк. Ну то він якби й розумів, а хто ж його не пускав у воду? Ворог. І Бог йому сон показує. Каже, стою я на березі річки, річка доволі широка, і мені треба на той берег. І я собі подумав, хоч я й гарно плаваю, я не допливу. І тут летить голуб. А в нього до ніжок прив'язані такі вірьовочки гарні. І він каже, до мене прилетів, і так вірьовочки переді мною, я взявся за них. І мене голуб переніс на другу сторону і у воду поставив. Кажу, вже сам Бог тобі сказав, Вітя, зроби оцю правду, яку я навчив. Тому неправильне вчення, оце тьма. Тому, коли він бачив той сон, стоїть православний священик, стою я, і я пішла в небо по сходцях, каже, а священик біля мене залишився. Ми не судді, ми не судимо нікого. Слово Боже про це пише? Пише. Моя справа їх озвучити. Православні відкинули водне хрещення, відкинули. Діток похрестили. Так дитя, воно нічого не розуміє. Чому, коли доросла людина стає, каже, треба водне? Не хочу. Не буду. Ну і мене хрестили. Та кажу, відкрий Біблію, почитай, це завіт. От коли чоловік хоче одружитися, то ж він з нею говорить, вони домовляються, но вони ще не чоловік і жінка. А що вони роблять далі? А йдуть і реєструють свій шлюб. Так оце реєстрація шлюбу з Богом, водне хрещення. Чи всі в нас тут прийняли вже водне хрещення? Хтось прийняв, хтось іще й не знав, що це треба. Віруєш? Хрестися. Не оце. Це вже прийшло до нас там, ой, я тільки думаю, ото німі люди, я їм ще розумію, їм треба все на мігах показати. Ну я ще для тих теж перехрещуся, щоб не подумали, що я якась там не така. Але цим ми не спасаємося отут. Тут повинна бути віра. І хрестики ці, хоч носити його, хоч не носити той хрестик. Ти повинен оцей хрест бачити отут.
І все. О, а це хто? Сатана. Що він? А в нього два помічники є: лжепророк і звір. Що робить звір? А щоб скандалили люди. А йому так ще подобається, як в церкві скандалять. А що робить лжепророк? Та ось наробив, водне відмінити. Там ще щось він. Брехню всяке несе. Бо є Божі пророки, а є не Божі пророки. Але їхня ціль одна. Обдурили людей. Обдурили. Христос не Бог. Будда. Ну що Будда? Та немає іншого імені під небом, щоб нам спастись, даного людям, крім імені Ісуса Христа. От така картинка в мене образно. Відкрилося? Відкрилося. Оце каєшся, проходиш воду, тоді ти член церкви Христової. А що, якщо людина не встигла прийняти водне хрещення? Є ж різні ситуації. Ну, не встигла, це не встигла, бо воно лежить, хворий на постелі чоловік лежить, євангеліст йому розказує Слово Боже, а Дух Святий каже, дай йому причастя. А релігійний дух скаже, ти що, він ще водне хрещення не прийняв. Як же можна давати причастя? Якщо людина вже покаялася, то вона прощена. Кров Христа вже її омила. Ну, дали людині причастя. Бо каже, я це сам від Бога почув. То у нас тут брат наш 2 роки ніяк не розумів, що треба прийняти водне хрещення. А десятину кладе. А що я йому не дам причастя, як він, ну свята людина. У мене до нього не було жодної претензії. От так от сатана може блокувати Божі благословіння.
Розбійник на хресті, він не приймав водне хрещення.
Так, так, у нього не було такої можливості. І він щасливий був тим, що він встиг покаятися.
Нині ще со мною будеш в раю.
Да.
Оце ще проповідь.
Але ж ми не на хресті, ми ж не розбійники. Коли людині розказуєш і оце показуєш, а вона тоді дивиться. Кажу, оце називається завіт. Якщо тоді було обрізання, так, але тепер по новому заповіту і дівчата, і хлопці, чоловіки, жінки, всі проходять водне хрещення. Слава Богу, ми хрещені. Хто ще не хрещений, організуємо. У нас є
Это называется завет.
баптистерій, як правильно сказати? <laughs>
Написано, що це обіцянка Богу доброї совісті.
Це обіцянка, я обіцяю служити Богу доброю совістю.
Это называется завет.
Все. Оце є завіт.
А коли люди реєструють свій шлюб, вони ж теж обіцяють перед свідками любити один одного. Так само оце є обіцянка. Водне хрещення – це обіцянка Богу служити доброю совістю. Хіба людина не знала ще? Ну то Бог же ж тоді бачить. Тому на небесах будуть члени церкви Христової і спасенні народи. Ну я ризикувати не хочу. Краще я прийму водне хрещення, буду в завіті з Богом, і Бог буде мене оберігати, тут зовсім інше відношення. І коли на весіллі люди сидять за столами, жених, наречена, молода і гості. Всім же ж добре, всім добре. А кому подарунки? Молодим. Ну, не знаю, що там воно буде далі. Всі будуть прославляти Бога. Нам треба виконати всяку правду. Тому що пекло є, люди, які не з Христом, але вони так вірять в своїх богів, ну, їх так сатана обманив. Тому наша справа, ми представники Бога на землі, наша справа розповідати, розповідати і розповідати. У мене з мусульманами скільки було по Фейсбуку, ніякої користі ні вони не отримали, ні я. Вони настільки, а вони хотіли мене переконати. Тож нічого не вийшло в них, і я їх не змогла переконати. Все. Отам дух.
Так вы одним духом водитесь, а они другим духом водят.
Да. Але вони настільки впевнені.
Поэтому логические эти ухищрения, они не играют роли.
Вони настільки впевнені, що вони правильно, а ми неправильно.
Вот Игорь мне сегодня тоже доказал.
Щиро заблуджуються, люди щиро заблуджуються. І я вже своєму родичу розказувала, розказувала. Нічого вже не розказую, молюся, та й все, кажу, Господи, ну ти ж явився Савлу. Отак йому взяв і явився, осліпив його, він, хто ти, Господи? А я тот, якого ти гониш, Христос. Кажу, явися ти моїм родичам якимсь чином. Чи людей підійшли, Боже, ти знаєш, у тебе багато способів, щоб вони тільки пізнали, що ти є Бог, а не Архангел Михаїл, що вони там ще понавидумували. Слава Ісусу Христу, Богу Отцю, і Богу Сину, і Богу Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Амінь.